В ефірі програма «Ваша Свобода». Програма сьогодні виходить з Праги і веду її я, Наталія Чурікова. Я вітаю наших слухачів і глядачів і вітаю нашого гостя у студії, голову Української греко-католицької церкви, Верховного архієпископа Києво-Галицького і митрополита Київського, Блаженнішого Святослава. Я вас вітаю, ваше блаженство у Празі, і дуже рада, що ви знайшли час для нашої розмови. Я знаю, що ви тут уже не вперше, але вперше з нагоди виходу в світ вашої книжки, яка називається «Майдан і греко-католики в Україні», яка була перекладена чеською мовою і видана у Празі. У Чехії дуже пильно стежили за подіями на Майдані, і я пригадую, доводилося приходити на чеське телебачення і розповідати, що відбувається в цей час, чому ці люди в такій кількості там збираються, чого вони хочуть. Але більше журналісти питалися про те, чи там є якісь екстремісти, чи що з того може бути. Але те, чого вони не, не бачили і про що хотілося говорити, і про що, на що хотілося звернути увагу, так це те, що ця маса людей, ці сотні тисяч людей разом молилися щогодини і просили миру, і просили гідності для себе. І це були представники різних конфесій, це були і греко-католики, і православні, і юдеї, і мусульмани, і молилися всі разом. Чи вам вдається пояснити, чому це явище було важливим?
Ну, найперше, саме для того, щоб пояснити, що відбувалося в Україні з кінця тринадцятого року і надалі, і вийшла у світ ця книжка. До речі, ця назва, яку ви назвали, вона стосується тільки видання в чеській мові. В українській мові ця книжка називається «В паломництві до свободи». І це ніщо інше, як тільки збір різних текстів, зокрема звернень Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій з тих часів Майдану. Це є так само звернення і синоду єпископів нашої церкви, і постійного синоду, і деякі мої особисті звернення і проповіді. На мою думку, цей, цей збір документів, який найкраще може пояснити, що собою являв феномен Майдану. Зокрема, чому саме церкви вважали своїм обов'язком бути присутніми серед своїх людей, серед свого суспільства. Ось тому феномен Майдану, думаю, ще для багатьох є загадкою. Багато хто має спокусу маніпулювати цими подіями чи почуттями, які виникали, але, на мою думку, Майдан поставив дуже високі моральні вимоги і перед українським суспільством на загал, і перед християнами, перед церквами зокрема. Ця революція гідності, як ми її називали, було ніщо інше, як виявом, з одного боку, християнських суспільних цінностей, які ми звемо європейськими цінностями, а з іншого боку, саме ці події десь винесли на всеукраїнську дискусію ключові моменти соціальної доктрини церкви. І саме повага до гідності людської особи є найпершим принципом такої доктрини.
Після Майдану відразу почалася війна, і в кривому дзеркалі цієї гібридної війни винний у кровопролитті не той, хто почав агресію, а той, хто почав оборонятися. Чи вам не доводиться чути звинувачення у тому, що церква, яка пішла за своєю паствою в окопи, підтримує війну?
Очевидно, і це звинувачення звучало з дуже високих трибун, зокрема в контексті навіть Папського синоду чотирнадцятого року, де голова відділу зовнішніх церковних стосунків Московського патріархату прямо сказав, що уніати і розкольники, цитую дослівно, є причиною війни в Україні. Хоча насправді ми знаємо, що Україна в тих обставинах є жертвою, жертвою зовнішньої несправедливої агресії. Сьогодні не існує в Україні жодної сили, навіть церковної, яка би могла вивести на майдани мільйони людей. Так і було в кінці тринадцятого року. Можливо, хтось би хотів зробити винними когось в тих чи інших подіях, але насправді Майдан був реакцією суспільства на грубу і брутальну несправедливу силу. Всі пригадуємо це жахливе побиття студентів, які потім схоронилися в Михайлівському Золотоверхому соборі. Якраз ця подія, властиво, і дала початок тому явищу, яке ми звемо Революцією Гідності. І, очевидно, сьогодні, коли ми є зі своїм народом, коли ми є зі своїм народом навіть на передовій, дуже часто нам закидають, що буцімто ми підтримуємо тільки одну частину українського суспільства, е- і таким чином де-факто підтримуємо громадянський конфлікт. Такими, скажімо, термінами оперує сьогодні агресор, який має на меті з жертви зробити винного у війні. Насправді, жодна з українських церков ніколи не підтримувала жодної агресії, жодної ненависті і ніколи не підтримувала війни. В часи Майдану Всеукраїнська рада церков намагалася все зробити для того, щоб зберегти характер мирного протесту, щоб не допустити агресії влади проти людей, які стояли на Майдані. Нам цього не вдалося.
І, очевидно, ми були з тими людьми, які готові були віддати своє життя за справедливість, за краще майбутнє. Так само і сьогодні всі українські церкви, навіть в тому числі і церква Московського патріархату, хоче бути поруч солдат, які захищають Україну. І так як Майдан – це не був якийсь такий націоналістичний переворот, тому що Майдан говорив різними мовами, Майдан молився різними мовами, і там були присутні священнослужителі різних церков, були присутні представники різних національностей. Ми пригадуємо, перші герої Небесної Сотні якраз не були українцями за походженням, але це був білорус, був вірменин і так далі. Так само і сьогодні. Сьогодні ті солдати, які захищають Україну, у великій частині розмовляють російською мовою. Але сьогодні українське суспільство, громадяни України захищають, боронять свою державу. Це не тільки право, моральне право, але це є громадянський обов'язок. І тому церква сьогодні поруч них. Наші військові капелани поділяють з ними всі ті тяготи того військового часу, є і в радості, і в смутках, і з ними, і з їхніми родинами, витирають сльози тих вдів і сиріт, намагаються бути поруч тих, які сьогодні страждають.
Що ви можете зробити для тієї пастви, яка залишилася на окупованих територіях в Криму, на Донбасі і, можливо, в самій Росії?
Найперше, ми є разом з ними. На окупованій території є присутні наші священники, і це був наш вибір. Тому що в нас по ту лінію, по ту сторону лінії розмежування залишилося одинадцять парохій. І, очевидно, не всі вони сьогодні функціонують належним чином, але сьогодні є чотири священники, які душпастирюють в Луганську і в Донецьку. Є п'ять наших парохій в Криму, які нам вдалося зберегти і захистити навіть при допомозі е, дипломатичного втручання в справу Римської апостольської столиці. Тобто один із видів служіння – це просто бути, бути поруч, бути там. А з іншого боку, бути голосом тих людей і бути тим мостиком, який єднає е, ті території е, з великою українською родиною.
Зараз ми бачимо, як Українська православна церква Московського патріархату швидко втрачає довіру українських громадян. І багато парафій переходить до складу Київської церкви, Української православної церкви Київського патріархату. Разом з тим ми бачимо, що не існує якоїсь такої парадигми існування історично в православних країнах, коли би православна церква не була би частиною держави чи частиною була, не була би просто державною церквою. Чи можливе існування сильної православної церкви поруч із сильною греко-католицькою церквою?
І, і думаю, що сильні українські церкви є силою українського суспільства і народу. Тому е, тут я думаю, що нам треба взаємно побажати, щоб усі церкви в Україні стали сильними для того, щоб Україна навіть в своєму новому історичному періоді лишилася християнською державою. Хоча е, традиційно католицька церква бачить трошки по-іншому державно-церковні стосунки. Українська греко-католицька церква ніколи не була державною, але завжди була церквою свого народу, який більше як триста років був бездержавним таким народом, не мав своєї держави. І в різних історичних моментах наша церква перебирала в той чи інший спосіб силою факту певні функції держави. От цього року ми згадуємо сто двадцять п'яту річницю з дня народження патріарха Йосифа Сліпого, який, зокрема, в останньому періоді свого життя виконував функцію одинокого представника, речника поневоленого українського народу, зокрема, коли зустрічався з президентами, найвищими інтелектуалами світової громадськості, тоді, коли Україна була закрита за залізною завісою Радянського Союзу. Отож, сьогодні наша церква не має жодних аспірацій бути державною церквою. Це нам дає дуже багато можливостей. З одного боку, ми ніколи не були і не хочемо бути простим інструментом в руках чи то політиків, чи державної машини. Ми хочемо бути церквою, хочемо бути собою і мати свободу сказати правду. І політикам, і державним чиновникам. Але ми завжди були, є і будемо з нашим народом. Будемо в першу чергу над ним чувати, над його душею, виховувати його громадянські чесноти, виправляти його вади. Церква завжди є, була і буде матір'ю і учителькою свого народу. Очевидно, що співіснування різних церков в Україні це є один із елементів державної безпеки, на мою думку. Бо сьогодні Україна є поліконфесійним суспільством. І є дуже небезпечно, коли держава починає фаворизувати якусь одну церкву. Це створює е, е, напругу в релігійному суспільстві. І тому, я думаю, ця засада відокремлення церкви від держави, вона є досить позитивною і має зберігатися в українському е, суспільстві, незалежно від того, які вітри віють на е, тому е, владному е, Олімпі. Я дуже стурбовано дивлюся на ці внутрішні кризи, які переживають православні церкви, зокрема Православна церква Московського патріархату на Україні. Тому що справді дуже багато людей відходять від церкви. Е, Так, частина шукає собі іншої церкви, іншої православної церкви, чи протестантської церкви, чи якої-небудь іншої. Але велика частина людей розчаровується.
Якщо сучасна людина відчуває себе зрадженою своєю церквою, в неї тоді виникає недовір'я до будь-якої іншої церкви. Сьогодні дуже часто можна почути в Україні такий вираз: а, всі ті попи однакові. І це є дуже небезпечний феномен, феномен такої секуляризації, втрачання справді моральних орієнтирів. Тому ми не втручаємося в внутрішньоправославні процеси, хоча молимося за об'єднання українського православ'я. Ми працюємо над тим, щоб була відновлена єдність всіх церков Володимирового хрещення, щоб була справді відновлена єдність і можна було говорити про існування єдиної помісної церкви в Україні. Ось, але е, ми дуже хочемо, щоб не просто була відновлена єдина помісна церква, бо церква не може бути метою сама в собі. Е, метою церковного діяння і служіння є е, е, християнська віра людей. Ми повинні сьогодні проповідувати, втілювати християнські цінності в життя українського суспільства. Як ми займемо своїми такими вузькокорпоративними питаннями і будемо воювати за владу, за майно, за сфери впливу, ми тоді абсолютно зрадимо, значить, потреби українського суспільства і не виконаємо свою місію – голосити Євангеліє, навчати людей Божому Слову, бути посередниками дороги людини до Бога.
Ми знаємо про те, що Українська греко-католицька церква особливо опікувалася українцями, які опинилися за кордоном. І ми знаємо про те, що ви здійснювали служіння в Аргентині, але не всюди українці греко-католики мають свого єпископа. Наприклад, в Аргентині мають, в Лондоні мають, в Парижі мають, але в Чехії не мають, у Польщі не мають, в інших місцях так само. Вас у чеській пресі називають українським Франциском. Чи ви хотіли об'єднати всіх українців греко-католиків під одним омофором?
Очевидно, що так. Хоча я вас поправлю, у нас у Польщі є єпископи, більше того, у нас є митрополія і дві єпархії. У Чехії ми не маємо своєї церковної структури, але апостольська столиця створила екзархат для усіх греко-католиків, які, можливо, є вихідцями з різних помісних церков свого права, які в супричасті католицької церкви. Очевидно, що моє служіння сьогодні не обмежується лише Київською митрополією чи територією України. Сьогодні я її очолюю церквою, яка є глобальною. І властиво зробили нас церквою глобального масштабу саме наші емігранти. Саме вони рознесли нашу церкву по всіх континентах. Північна, Південна Америка, Австралія, Західна Європа, Росія, Казахстан. Ми сьогодні відкриваємо наших вірних в Японії, в Китаї, в Африці, на Близькому Сході. І нашим завданням йти за ними, як це було в часи праведного митрополита Андрея Шептицького.
Нашим прагненням не є так, скажімо, мати владу <laughs> над усіма українцями, греко-католиками в цілому світі, а мати можливість послужити їм, мати необхідні ресурси для того, щоб кожен українець греко-католик, незалежно від того, чи він живе в Україні, чи десь за кордоном, мав можливість доступу до свого священника. Як це найкраще зробити? Який механізм зробити? Як послужити сьогодні тому українському світові, тому світу, якому, якого є по цілому світу, це вже є наступне питання, але ми дуже серйозно над цим працюємо і хочемо бути разом, разом з нашими людьми в Україні і у цілому світі.
Ми з вами, Владико, зустрілися у Празі восьмого березня. Це є таке свято, яке тут не дуже відзначають, в Україні ще багато людей його дуже люблять, але ставляться до нього по-різному і багато кажуть про те, що становище жінки і ставлення до жінки в українському суспільстві ще не означає, що ми маємо щось багато святкувати, тому що третина жінок зазнає домашнього насильства, жінки не дістають однакової платні з таку, за ту саму роботу, що й чоловіки. Від жінки очікується, що вона буде добрим працівником і доброю мамою. А від чоловіка достатньо, що він буде добрим працівником. За те, що він буде добрим татом, якось він не, не дістає особливих бонусів від суспільства. І чи ви вірите у партнерство між чоловіком і жінкою? Чи ви, ваше блаженство, є феміністом?
<laughs> Я не є феміністом, тому що ця теорія якраз вона протиставляє статі чоловіка і жінку. Натомість, відповідно до християнської антропології, я свого часу був викладачем богословської антропології в університеті, гідність чоловіка і жінки є абсолютно однакова, тому що вона базується на факті сотворення і чоловіка, і жінки на образ і подобу Божу. Тобто ми віримо, що Господь Бог однаково себе відображає і в особі жінки, і в особі чоловіка. Але теж ми віримо, що чоловік і жінка є сотворені для сопричастя, тобто для єдності, не для протиставлення. Протиставлення чи зранення цієї єдності згідно християнського вчення є наслідком гріха. І отож, знову поєднати в любові, в повазі чоловіка і жінку – це, властиво, та дорога уздоровлення, якою повинно, повинно пройти все людство. Ми не святкуємо день восьмого березня, але я думаю, що кожний день є доброю нагодою, щоб виявити свою повагу до жінки, зокрема до жінки-матері, виявити свою повагу і заклик, щоб теж і чоловіки відкрили у собі покликання до батьківства, що не можна тільки на плечі жінки звалювати завдання плекати і виховувати дітей.
Що наші жінки – це є нашим скарбом. Більше того, культура, рівень культури того чи іншого народу визначається повагою, якою користується жінка у тій культурі і в тому народі.
Дякую вам, ваше блаженство, за нашу зустріч і особливо за ці слова. І я нагадаю, що це була програма «Ваша Свобода». Її у Празі провела Наталія Чурікова, а моїм гостем був голова Української греко-католицької церкви, архі... Верховний архієпископ Святослав.